Йдемо до наших вуликів. Ми бачимо, що тут у нас зібралися бджілки зимувати на раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок бджіл. Ну і тут десять рамок, тут крайні рамки не зайняті. Починаємо обробляти. Маємо тут п'ять мілілітрів. Починаємо помаленьку, нікуди не поспішаємо. Знову набрали п'ять і знову пішли так. Одна вуличка тепер набирається п'ять мілілітрів, як бачите. Друга вуличка пройшлись по другій вуличці. Льємо тільки вуличку бджіл, на бджіл. Не льємо по рамках, по вощині, а льємо тільки по вуличці. І пішли назад. І ще раз. п'ять плюс п'ять маємо десять мілілітрів. десять мілілітрів на одну вуличку бджіл. І знову десять мілілітрів набираємо. п'ять пішло. У мене тут дозатор просто на п'ять мілілітрів. Я обробляв нуклеус, стоїть на п'ять мілілітрів. І ще п'ять мілілітрів. Зад вперед. Йдемо на крайню вуличку. Тут менше бджоли є. Тут нема потреби десять мілілітрів лити. Йдемо тепер в цю крайню вуличку. Вона велика, повністю заповнена бджолою. Ну, не дивіться на мене, що я працюю без захисної маски. Ну, бджоли спокійні сьогодні. Та й в мене спокійні вони, ті бджоли, в принципі. Але я не рекомендую вам працювати. Бджоли, якщо не селекціоновані і вони трошечки агресивніші, вони не будуть так сидіти, як ці сидять. Не чекати, що їх оброблять. Таким чином, ми зараз обробили оцю сім'ю, яка піде в зиму. Розчин амітразу два літра по десять мілілітрів на одну вуличку бджіл. Ми зробили це сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, і зробимо ще один контрольний обробіток. Я зроблю через шість-десять днів. Можливо, в якійсь сім'ї, покажу, скільки ще сімей треба обробити, в якійсь сім'ї буде ще розплід, особливо там, де пізні матки, там може бути ще розплід, і ми заберемо кліща, який є на бджолах, але кліщ, який є в розплоді, він сховався, але він вийде, тому що вже похолодало, матки вже не червлять, фактично вісімдесят-дев'яносто відсотків сімей вже без розплоду. Особливо, якщо вони не мають тут матрасів ніяких, утеплень, плівки не лежать, вони вже готуються до зими, вони отакі створили клуби, як ви тут можете бачити. Дехто запитає, що це у вас наставка. Так, у мене є основна сім'я на трьохсотих рамках, і зимують вони трьохсота і зверху сто сорок п'ята медова, повністю медова. Ну, такі в наших умовах це оптимально.